Нас викохали ночі, балували будні, із гіркоти життя лишало тільки каву. Твоя щоденна вбивча, мовчазна відсутність вела зі мною діалог до спазму нецікавий. Розтрачені купюрами дрібними тижні мене завжди кидали в дощ і прохолоду, в думки насущні, в стоголосній вічній тиші, в якій я знову сохну без твоєї вроди. Прийди під вечір, як спускає ніч завісу, як пригальмовують думки шалені ритми. Зійди до мене янголом приспати бісів. Оце найкращий стан щасливих алгоритмів. Бо це є те, що витягає мене з прірви і вириває із корінням вчинки хибні. Ти мій фундамент, що лежить під ґрунтям віри, а я стіна твоя міцна віднині. Нас викохали ночі, балували будні, із гіркоти життя лишало тільки каву. Твоя щоденна, вбивча, мовчазна відсутність вела зі мною діалог, до спазму нецікавий.